Привіт, друзі! Я Оксана Монько, професійний репетитор з математики. Пропоную вам урок функції в задачах НМТ. Ми проаналізуємо з вами, які типи задач з цієї теми зустрічаються на НМТ і які знання вам з теми функція необхідні на цьому випробуванні.
Розпочнемо нашу роботу із задачі, яка була у 2021 році у завданні ЗНО. Це задача з вибором однієї правильної відповіді. Укажіть з-поміж наведених ескіз графіка функції y дорівнює мінус 2х плюс 3. Функції ми розпочинаємо вивчати в 7 класі і розпочинаємо з лінійної функції. Яка ж функція називається лінійною? Функція виду y дорівнює kx плюс b називається лінійною функцією. Для того, щоб розв'язати це завдання, корисно знати, що якщо k менше від нуля, то графік даної функції спадає. Цій умові відповідає випадок b, в та g. Але якщо до мінус 2х додається число 3, то це означає, що по відношенню до початку координат графік даної функції буде піднятий на 3 одиничних відрізки вгору. Тому правильна відповідь буде Б. Розглянемо наступну задачу, яка була у 2020 році у варіанті ЗНО. Це завдання знову з вибором однієї правильної відповіді. На якому з рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює 0,5 в степені х? Вивчаючи в 11 класі показникову функцію, тобто функцію виду y дорівнює а в степені х, ви можете впізнати, що це якраз і є показникова функція. Але в класі ви могли зустрічати цю функцію ось в такому вигляді: y дорівнює 1 друга в степені х. Тоді ви бачите, що ваше а більше від нуля, але менше за одиницю. І це означає, що графік такої показникової функції спадає, тобто, що правильною відповіддю на це завдання буде відповідь Б.
Наступна задача, зверніть, будь ласка, увагу, знову ж таки, це 2020 рік. Знову завдання з вибором однієї правильної відповіді. Графік довільної функції y дорівнює f від x паралельно перенесли вздовж осі y на 3 одиниці вниз. Графік якої з наведених функцій отримали? Це завдання зручно пояснити, наприклад, на функції y дорівнює x квадрат. Зараз ви бачите, що це елементарна функція y дорівнює x квадрат. Якщо графік цієї функції перенести паралельно на 3 одиниці вниз вздовж осі y, то ми отримаємо ось таке зображення. І тоді зрозуміло, що правильною відповіддю буде випадок Г. Зверніть, будь ласка, увагу, це завдання на встановлення відповідності, але це знову 2020 рік. Тобто це вже третє завдання про функцію в цьому варіанті ЗНО. До кожного початку речення 1-3 доберіть його закінчення АД, щоб утворилось правильне твердження. Спочатку я рекомендую вам роздивитися, які тут є функції. Перша – це y дорівнює корінь квадратний х мінус 4. Друга – це y дорівнює х плюс 4. І третя – y дорівнює х куб. Я вам рекомендую обов'язково під час підготовки робити малюнки, і у вас таким чином буде в пам'яті фіксуватися образ цієї функції, тобто портрет, я це називаю, функції. Зверніть, будь ласка, увагу, на першому малюнку зображена функція номер 1, на другому малюнку зображена функція номер 2 і на третьому малюнку зображена функція номер 3. І от тепер, читаючи всі ці закінчення речень А, Б, В, Г, Д, ви можете підібрати правильну відповідь. І так, А спадає на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Жоден з цих графіків не є спадною функцією. Тобто перше А відповідь випадає. Не визначена в точці х дорівнює 1. Якщо ви уважно подивитеся, то це є відповідь до пункту номер 1. Якщо ви під корінь замість х підставите 1, виконаєте обчислення, під коренем ви отримаєте мінус 3. І таким чином цей вираз не має змісту, і тому ця функція не визначена в точці х дорівнює 1. Тобто на перше питання правильна відповідь Б. Отже, Б ви вже взяли, і ви можете собі так і на ЗНО помічати, що ви цю відповідь уже використали.
Відповідь В є парною. Жодна з цих функцій не є парною, тому ми теж це питаннячко викреслюємо. Я вам пропоную розглянути D є непарною. І це є правильна відповідь до третього питання. Тобто функція y дорівнює x куб – це один із таких найпростіших прикладів класичних непарних функцій. Його варто запам'ятати. Ну і залишається, дивіться, ми використали D, залишається відповідь Г, ми її просто проаналізуємо. Тобто на друге питання для функції y дорівнює x плюс 4, якщо замість x ви підставите мінус 3 плюс 4 дорівнює 1, то ця функція набуває додатного значення в точці x дорівнює мінус 3. І ця відповідь є правильна. Тобто на друге питання правильна відповідь Г. Рухаємося далі. У 2023 році, це вже було НМТ, було ось таке завдання на встановлення відповідності. Я хочу звернути вашу увагу, що ці завдання вам приносять в копілочку плюс 3 бали. Це дуже велика кількість балів. Тому варто з питаннями функції розібратись детально. У відповідність функцію 1, 3 із кількістю АД спільних точок її графіка з прямою y дорівнює 1. Для того, щоб навчитись розв'язувати такі задачі, я ще раз підкреслюю, робіть малюнки. Перше, y дорівнює косинус х. Зараз ви бачите на екрані косинусоїду. Проведемо пряму y дорівнює 1. Ви бачите, що ця косинусоїда і ця пряма мають ось точки перетину. Знаючи про те, що косинусоїда нескінченна, що вона періодично повторюється, ви можете зрозуміти, що таких точок перетину буде безліч. І тому правильна відповідь на перше питання – це буде D. Графіком другої функції, це є квадратична функція, є парабола. Для того, щоб побудувати цю параболу, ви можете рухатися двома шляхами. Перший, ви можете, наприклад, пам'ятати, що х вершини обчислюється за формулою мінус b поділити на 2а. І коли ви обчислите х вершини, тобто мінус b, ми беремо наше b з протилежним знаком, ось 2 поділити на 2а, а у вас одиничка, тому ви отримаєте 1. Підставивши це значення х у функцію, ви отримаєте y вершини. Тобто ми будемо мати 1 піднесемо до квадрату, відняти 2 помножити на 1 і додати 2. Таким чином ми отримаємо 1 відняти 2, додати 2, ми отримали 1. Тобто вершина цієї параболи знаходиться в точці 1, 1. Ось ця точечка, яка є вершиною нашої параболи. Ну і дослідивши далі цю функцію, ви можете побудувати ось такий графік. Як можна було зробити другим шляхом? Якщо у функції y дорівнює х квадрат відняти 2х, додати 2, виділити повний квадрат, тобто х квадрат відняти 2х плюс 1 і плюс ще одна одиничка в нас залишилася, згорнути повний квадрат, тобто х мінус 1 до квадрату і плюс 1. І якщо ви добре знаєте перетворення графіків функцій, то тоді ви будете бачити, що це класична парабола, посунута вздовж осі ОХ на одну клітинку в додатньому напрямку і піднята на один одиничний відрізок також в додатньому напрямку вздовж осі OY. Тобто це буде ось така картинка. Зачекайте, будь ласка, я витру свої записи і будемо рухатися далі. Якщо ж ми проведемо пряму y дорівнює 1, то ви можете бачити, що ця парабола і пряма y дорівнює 1 містять одну лише спільну точку, одну точку перетину. І тому правильна відповідь на це питання буде відповідь Б. І третій випадок – це є гіпербола, піднята вздовж осі ОY на один одиничний відрізок вгору. Ви бачите зараз малюнок. Проведемо пряму y дорівнює 1, але я хочу, щоб ви звернули увагу, що в даному випадку y дорівнює 1 виступає асимптотою, і вітки гіперболи не перетинають асимптоту. Ось пряма y дорівнює 1. І тому гіпербола не перетинається з цією асимптотою, тобто з прямою y дорівнює 1 немає спільних точок. Тому правильна відповідь на третє питання буде А, жодної точки перетину. Яке ж завдання було в 2024 році? Зверніть, будь ласка, увагу. Знову тригонометрична функція, тільки вже y дорівнює синус х, знову ж та сама гіпербола. Ну і, звичайно, куди ж без параболи. І так, графіком першої функції гіпербола Проведемо пряму y дорівнює 1, тому що завдання питає: установіть відповідність між функцією 1, 3 та кількістю спільних точок АД її графіка з прямою y дорівнює мінус 1. Побудуємо таку пряму y дорівнює мінус 1. Скільки точок перетину гіперболи і цієї прямої? Ну, звичайно ж, одна. Я надіюсь, ви бачите. І тому шукаємо, де у нас одна? Ось Б. Відповідь на перше питання – відповідь Б. Графіком другої функції є парабола, але зверніть, будь ласка, увагу, зараз на екрані є y дорівнює х квадрат, тобто класична парабола, яку ми вивчаємо в 8 класі. Але, застосувавши перетворення графіків функцій, ми отримаємо з вами ось такий графік. І провівши пряму y дорівнює 1, ми бачимо, що вже є дві точки перетину цієї параболи з прямою y дорівнює мінус 1. Тому дві точки відповідь В є правильна відповідь на це питання. І третій графік, графік функції y дорівнює синус х, синусоїда. Провівши пряму y дорівнює мінус 1, ми бачимо, що знову ж таки синусоїда і ця пряма має безліч спільних точок. Ось, наприклад, одна із них. Ми бачимо, що таких точок перетину є безліч. Тому правильна відповідь на третє питання буде відповідь Д, більше трьох. На екрані зараз ви бачите мої сторінки в соціальних мережах. Буду рада в співпраці з вами.
Ви переглянули урок. Якщо вам сподобалось моє пояснення, якщо вам відгукується моя енергетика, то я запрошую вас на свій онлайн-курс по підготовці до НМТ з математики. Контактні дані залишаю в описі до цього уроку.